Всім привіт із сонячної Італії. Люди, на сьогодні. Не ведіться на тих, хто вам каже, а що ти досяг, окрім того, що маєш. Саме перше правило — не відповідати таким людям і не брати дурного нічого в голову, тому що в кожного свої досягнення. Якщо тобі до 33 і ти ще хочеш жити це життя, і болтихаєшся, і щось намагаєшся зробити, ти вже молодець, ти вже багато чого досягнув. Якщо тобі за 33 і ти ще хочеш жити це життя, і ти його живеш, і ти розумієш, що якщо ти здасишся, краще не буде нікому, а той, хто хоче, щоб ти здався, взагалі забуде про тебе на другий день. Якщо ти в цьому світі ще вранці встаєш, заварюєш каву, чай, і не тільки собі, а ще комусь, це вже велике досягнення. Навіть Ісус Христос в 33 роки здався, подивився на весь цей світ, хаос, дурдом. Він здався на розтерзання ближнього і все. Я не знаю, то вороги були, не вороги. Він вже не витримав і просто здався. І комусь легше стало? Ні, нікому не легше не стало. Але мені здається, що він просто своїм прикладом показав те, що якщо ти здасишся, легше нікому не стане, а той, хто тебе з'їсть, ну, йому теж легше не стане. Він тебе на другий день забуде і піде собі ще одну жертву знайде. Не треба розказувати, що просто Ісус замив наші гріхи своєю кров'ю. Кожен з нас, якщо там щось є, то має відповісти сам за себе. А як для мене, то Ісус просто в 33 роки вже не видержав, віддав себе на розтерзання, а в кожного з нас є хтось, хто готовий нас розтерзати. І все, і він показав, що легше нікому не стало. Живи то життя, борися сам з собою і не здавайся. І те, що ти хочеш після 33 ще жити це життя, це вже велике ваше досягнення. Так що, люди, живіть то життя, як ви вважаєте за потрібне. Ніколи ні про що не жалкуйте. Тому що якщо ти вже в тюрмі, то сенс жалкувати. Якщо ти щось натворив і каліцтво, теж нема сенсу жалкувати. Ні про що ніколи не жалкувати, жити це життя. Іноді відриватися від дивана. Це необхідно. Єдине, що необхідно, це відірватися від дивана. А далі як пощастить. Так що всім хорошої вдачі і везіння.